Сьогодні двадцять дев'яте жовтня. Це кучки, чуть-чуть оці кучки, це вчорашні. Ще не спалили. А це вже сьогодні. Оце стільки кучок я нагребла. Але бачите, як чисто гребла. Мозолі вже на руках. А чоловік каже, прийшов, попробував гребти, каже, та не треба його гребти. Оце зверху позбирали отак от, а оце все не треба. Воно все, каже, переориться, перегниє. Як ви думаєте? Напишіть. Воно перегниє, чи я потім буду все вибирати, це все вже на переореному полі. Але тоді я вже заставлю чоловіка, і буде він мене сам його збирати. Бо йому важко загрібати. А можливо, він і правий. Може, воно й перегниє. А оце от ще треба збирати це все у кучки отакі. Ну, і чоловік мій вже закінчує свою роботу. Але це не означає, що він не буде оце все згрібати. Зараз, зараз всі закінчить, відпочинемо і будемо все оце загрібати вже удвох. Будемо палити сьогодні. Ну, нарешті ми його докосили. Капець. Не так легко його й косити. Чіпляється за коси.
Ну, солодке залишилось докосимо, і потім я зніму далі. Любий, твоє слово.
Чё? Я уже замахал.
Замахався махать.
Тут канал.
Це так. Що замахались, то замахались. Все. Сейчас ще чуть-чуть, трішки. І будемо відпочивати. Ура! Докосили!
Четвертый день на даче.
Докосили! Ура! Саша победитель года! По- по- Победителям шоколадка и шашлык.
Пошли, шашлык. Дорин уже ветки там тягает.
Да, на шашлык уже тягає. Ой, ты собака.
Все, идем.
Ура! Мы победили. Это чудовище. Ще його спалити треба. І все.
Пошли.
Это мы на даче.
На, не надо комментировать. Ну, завжди
Ба, дом закрыт.
аж немного страшновато. Це все треба попалити. Блін, ну воно так горить. Аж страшно. Так. Не знаю, це все треба все палити. Мені страшно.
Ба, підемо когось додому.
Молча. Закапывай.
Що происходит?
Розпалили костер, а тепер копаємо, закапуємо.
Это что? Ты, Саш, може лопату дать?
А. Не.